Друзі, усім привіт! Радий вас усіх чути. З вами я, Roman Svitushak. Сьогодні ми разом з вами блукаємо у Рівному на автобазарі. Сьогодні беремо дуже цікаву категорію, це автомобілі до дев'яти тисяч доларів. Тому вмощуємося зручніше, сьогодні проаналізуємо і піднімемо дуже цікаве питання про Т О. От дуже цікаво, що на сьогоднішній день відомо про такі речі. Будемо сьогодні трішечки це все розбирати. Відразу, користуючись нагодою, хочу порекомендувати вам цікавий ресурс DriveTop. Це є українська спільнота водіїв, друзі, де можна створити аккаунт, зареєструвати свої автомобілі, постити та читати новини щодо експлуатації та обслуговування, ну і відповідно ремонту. По суті, це є аналог Drive два. Хто знає, той розуміє. Також є можливість перенесення свого профілю разом з усіма автомобілями та бортжурналами з Drive два на DriveTop. І там, до речі, це все робиться в декілька кліків. Друзі, внизу буде переход в це посилання. Переходимо за цим посиланням, реєструємось, підтримуємо українське. Ну що, давайте ми сьогодні піднімемо важливе питання. Питання, що ж буде, як це все виглядає? Давайте все по порядку. В Україні в двадцять третьому році повертається обов'язковий техогляд автомобілів. Що і як це все буде виглядати? Давайте трішки згадаємо по історії, як і що. Українські водії, починаючи з двадцять третього року, мають обов'язково проходити технічний огляд свого транспортного засобу. Це передбачено в підписаній угоді про асоціацію між Україною та Є С. Чому знову проводиться обов'язковий техогляд е, в Україні? Е, справа в тому, що так склались обставини, що в Україні була відмінена, ну, саме Т О було відмінено у дві тисячі одинадцятому році. Це стосувалося власників легкових автомобілів, які використовували транспортний засіб виключно в своїх особистих цілях. Щодо техніки, яка використовувалась для комерційних перевезень, Т О як було, так воно і залишилося. Однак у дві тисячі чотирнадцятому році Україна підписала угоду про асоціацію з країнами Євросоюзу, яка включила внесення багатьох змін до нашого законодавства.
Там, до речі, передбачається повернення процедури техогляду. Міністерством інфраструктури України була опублікована чергова версія проекту закону про внесення змін до низки законодавчих актів України стосовно безпеки експлуатації колісних транспортних засобів. Реалізація цих нововведень планується найближчим часом. Друзі, коли це буде, ми насправді не знаємо. Тобто просто розуміємо, що десь, десь воно буде, ну і десь воно планується. Хто має проходити обов'язковий техогляд? Проводити техогляд незалежно від того, коли був зареєстрований автомобіль, повинні транспортні засоби протягом десяти днів після того, як вони були перереєстровані на нового власника. Тобто придбали автомобіль, протягом десяти днів потрібно буде пройти Т О. Далі, машини, що потрапили до Д Т П, і при цьому пошкоджень зазнали елементи, від яких залежить безпека пересування. Це є підвіска, ну, роз'яснення, це є рульовий механізм, це є гальма, а також був сильно деформований кузов. Авто, на яких були виявлені суттєві неполадки під час водіння. Друзі, йдемо далі. Як часто потрібно буде проходити техогляд? Відповідно до нового закону, легкові автомобілі можуть перевозити до дев'яти пасажирів, повинні пройти технічний огляд не пізніше, ніж через чотири роки після дати першої реєстрації. А після цього кожні два роки. Якщо авто використовується для комерційних пасажирських перевезень, наприклад, в службі таксі, техогляд потрібно проходити щорічно. З цим, в принципі, розібралися. Ідемо далі. Кому не потрібно проходити обов'язковий техогляд? Від обов'язкового технічного огляду звільняються транспортні засоби, швидкість перевезення яких не перевищує двадцять п'ять кілометрів на годину. Використовуються на дорогах загального використання і мають двигун об'ємом менше ста двадцяти кубічних сантиметрів або електромотор, потужністю якого не перевищує чотири кіловати. Ідемо далі. Які автомобілі можуть не пройти техогляд? Законопроект передбачає, що техогляд не зможуть пройти автомобілі, які потрапили у серйозні дорожньо-транспортні пригоди, тобто машини, які мали значні пошкодження. Наявність таких пошкоджень будуть виявляти та аналізувати експерти.
Також виникнуть проблеми з техоглядом у власників, чиї авто не відповідають діючим, діючим екологічним стандартам Євро чотири. Це автомобілі, які були призначені, але там щось змінилося. А також машини, в яких вік перевищує п'ятнадцять років. Ну, це, чесно кажучи, для мене поки що нонсенс, як таке може бути. Я думаю, що це просто накидка. І, ну, це нереально. Я надіюсь, що так буде, тому що це, ця позиція одна є, одна є, з якою, ну, трошечки я, ну, не можу зрозуміти, як таке може бути. Вік автомобілів, яких перевищує п'ятнадцять років. Тобто такі автомобілі ТО не пройдуть. Ну, пишіть, друзі, свої думки, коментарі стосовно таких речей. Поки що є така інформація. От, власне, нею з вами ділюся. Далі, заборона на проходження техогляду також стосується й автомобілів, у конструкцію яких були внесені значні зміни. Окрім цього, неможливо буде пройти процедуру машинам, які мають зареєстровані закону, е, за кордоном або отримали прописку в Україні. Ну, це стосується, зокрема, так званих євроблях. Ідемо далі. Де можна пройти техогляд? Техогляд авто будь-якої категорії можна буде пройти в сертифікованому С Т О. Фахівці оглядатимуть транспортні засоби і після проведення всіх необхідних процедур видаватимуть сертифікати про проходження технічного огляду. Сертифіковані сервіси, ну, сервісні центри – це будуть місця, де можна буде приїхати і показати свій автомобіль. Наскільки це буде працювати правильно і чи буде там домовленість, будемо бачити в процесі. Поки що бачимо, що так воно все виглядає. До речі, таких е, самих сервісних е, місць сертифікованих є десь близько вісімсот по кількості, тому, я так розумію, вистачає. Йдемо далі. Якими будуть штрафи за непроходження техогляду? Якщо авто не пройде технічний огляд до зазначених строків або ж сплине вказаний термін від дати останнього техогляду, водій буде оштрафований на суму тисяча сімсот гривень. Це є сто неоподаткованих мінімумів доходів громадян, так зазначається. При повторному порушенні йому загрожуватиме позбавлення водійського посвідчення. Серйозна, до речі, річ, ну але це є факт. Друзі, наразі є така інформація. Я з вами поділився, пишіть, хто що думає. Звичайно, є найбільший такий дуже дивний пункт – це автомобілі більше п'ятнадцяти років. Це, Я думаю, що так бути не може. Швидше всього, воно з практики буде працювати так, як працює це все в Європі. В Європі працює дуже просто. Давайте трішки розберемо сьогодні це все на полочки. Якщо ви в Європі поставили ксенон на звичайні фари, де це не передбачено, вам за таке виписують штраф. Якщо ви змінили якусь конструкцію, там, наприклад, навіть поставили фаркоп, та, скажімо, і він у вас просто отак є, це також є порушення. Тобто оце такі всі речі, вони є, це є порушення, і такі речі в Європі караються позбавленням грошей. <laughs> Якось так буде правильно сказати. Чи це добре, чи погано відносно, тому що я вже піднімав, ну, моя думка така, я вже піднімав це питання щодо того, що коли люди самостійно міняють щось в оптиці автомобіля, це дуже відчувається вночі, коли ти їдеш, а оце сяйво, воно від землі до неба, до гори, світить тобі назустріч, і в мене з зором все нормально, просто я відчуваю великий дискомфорт. Але є люди, які з зором мають не все добре, і коли їх так сліпить, я думаю, що це може спричинити Д Т П, тому тут отакі речі, от зміна конструкції, ну, я думаю, це до цього потрібно ставити більш відповідально. Всі ми знаємо, що в Європі також борються з тоніровкою, тому я думаю, що до тоніровки ми також прийдемо. А саме це є лобове, бачу, також є автомобілі попадаються, що люди затоновують лобове, ну, щоб там їх взагалі не було видно, хто за кермом сидить. От, також бокові вікна передні, так би мовити, зліва це є водійське і пасажира. Задні, в принципі, дозволяються, я думаю, у нас це буде також дозволятися. Це буде дозволено, давайте так правильно сформулюємо. По Т О, в принципі, грубо ми пройшлися і розуміємо, що ми до нього прийдемо. Тому, якщо ви собі вирішили обрати автомобіль, в принципі, ви повинні розуміти, що ми, до речі, надаємо таку послугу, перевірка. Ми перевіряємо якраз цю ж екологію, яка вирізається. Буває таке, що ми бачимо при огляді, що є вирізаний сажевик. Чи це проблема для Т О? Якщо це по-правильному, це буде проблема. Звичайно, якщо буде також автомобіль приймав участь у якомусь такому серйозному Д Т П, де там варювалося, врізалось щось, таке змінити неможливо, і це буде шпаклівка, це буде врізана частина кузова, це також швидше всього, ну це моя, друзі, суб'єктивна думка, Швидше всього, такі речі також не будуть проходити. А насправді, я вам чесно скажу, перевіряємо багато автомобілів. Чи є автомобілі, де по кузову відрізали там задню частину, чи ще там, розумієте, так звану в народі чвертку, таких автомобілів направду є. Чи їх є багато, не скажу, що багато, але і такі автомобілі по ринку їздять. Як вони будуть проходити Т О? Ну, хтось, мабуть, напише в коментарях, друзі, пишіть свою думку. Чи пройдуть такі проблемні автомобілі Т О в нас в Україні? Чи... <laughs> Я думаю, всі зрозуміли, до чого я веду. Що ще би хотілося відзначити? Також, до речі, подушки безпеки, такі речі, їх можна, в принципі, відновити, і експерт при огляді, я думаю, такі речі все нормально, якщо воно все буде відновлено. В принципі, ну, давайте так. Якщо все правильно розкладати, ви придбали автомобіль, припустимо, що ви його придбали там в когось з друзів, ну, так як я кажу, друг чи сусід завжди потрібно перевіряти. Чому? Тому що ви оплачуєте кошти. Якщо би вам цей автомобіль дали безкоштовно, тоді можна без перевірки брати. А якщо ви платите гроші, то гроші ж також вас будуть перевіряти, чи ви дали цю правильну суму і чи це у вас правильні гроші, та, чи не напечатані вдома, тобто перевіряти будуть. Так само вам потрібно перевіряти автомобіль. Але все-таки я знаю, що є такі речі, такі, якби, так би мовити, традиційні, що товариш товариша, сусід сусіда купляють автомобіль без перевірки. І тепер давайте умалюємо таку просту ситуацію, коли ви купляєте автомобіль, а там немає, наприклад, подушок безпеки. Ну, це є в першу чергу ваша безпека, тому що автомобіль сьогодні такий, завтра інший, а подушки безпеки, вони все-таки розроблялися в сучасних автомобілях, коли вони правильно працюють, ви пристебнуті ременем, тобто все правильно, це є ваша безпека. Ну, це є факт, це треба визнати. І, в принципі, якщо під час Т О такі речі будуть виявляти експерти і вам будуть казати, отут дивіться, тут ця подушка коштує там сто п'ятдесят доларів, та ця двісті, а там, а ця ще стільки, у вас немає трьох подушок, от, будь ласка, потрібно це поставити. Це, в принципі, є безпека, і я думаю, що це є добре. Ну, це ваша безпека, скажімо так. Взагалі, в принципі, є ще загальна статистика. Статистика говорить про це, що е, в Д Т П більше попадають автомобілі, які є, які перевищують швидкість і які не дотримуються дистанції. Ну, там, умовно, та, розуміємо, тобто грубо, грубо отак. А в тех-, по технічному, техні-, технічний стан це є дуже малий відсоток.
Ви знаєте, чомусь логіка ін-, іноді підказує, що воно, статистика є, і це завжди статистика, це правда, тому що сталося Д Т П, та його завжди розкладають на полочки, і від чого сталося, і так і малюється статистика. Але все-таки скажу вам просту річ. Уявіть собі, що ви їздите на автомобілі, у вас автомобіль, наприклад, в п'ять років, та? Ви ним користуєтесь п'ять років. Ви можете заїжджати до майстра і казати, в мене щось стукає, майстер подивиться, там, скажімо, по ходовій і скаже, та тут треба ту шарову поміняти, ви поміняли шарову, тут треба салінблок поміняти, ви поміняли салінблок, чи там рычаг. А таке питання, як тормозні шланги, чи розуміємо, та? Тобто хтось може догледів, не догледів, а це є також безпека. Звичайно, також шинами, висота протектору шин, це є також тормозний шлях. В нас, чесно кажучи, в Україні це на задньому плані, але насправді протектор це є також безпека. Це є безпека інших учасників, які рухаються навколо цього ж автомобіля, в якого лисі шини, а ще якщо зміна температурна, ми переходимо на зиму, та, тобто при-, при-, прихопило, а літні шини і лисі, деколи і не лисі, цілком достатньо, щоб тормозний шлях був значно довший, ніж розраховує водій. Тому тут також є, є моменти, які треба розуміти, які потрібно враховувати. Ну, друзі, ще раз кажу, це моя суб'єктивна думка, що щодо таких речей, тому пишіть, що ви і як думаєте. Ну що, потихеньку ми сьогодні розкрили таку тему, досить важливу. Ця тема до нас ще буде вертатися, тому що Т О рано чи пізно воно до нас прийде. І ми всі будемо проходити це Т О. Як воно буде з практики, друзі, невідомо, можемо тільки гадати і думати. Пишіть, кажу ще раз, хто що думає стосовно таких речей, чи буде все-таки домовленість і всі автомобілі пройдуть Т О, чи буде щось воно якось по-серйозному, можливо, щось зміниться в нашій системі і це буде працювати по-іншому. Будемо все бачити. Друзі, на цьому будемо завершувати. Хочу усім подякувати. Дякую, хто підписався на канал. Звичайно, потрібно активувати дзвіночок, щоб бути в курсі усіх подій. Ну і, звичайно, палець вгору. Слава Україні, друзі! Слава Зе Се У! Ми переможемо і перемога близько. Усім гарного дня!